Доброго дня, любі малята!
Ось і прийшла до нас зима, а з нею і наші найулюбленіші зимові свята. День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. Це свята, з якими в кожну оселю приходить казка. Вони веселі, цікаві і чарівні. А ще у ці дні всі діти отримують подарунки, яких дуже чекають. Тому зимові свята так полюбляє малеча. Перше з них – це День Святого Миколая. Сьогодні ми дізнаємося, хто ж такий Святий Миколай, чому українці так люблять Святого Миколая, чому його називають заступником, чудотворцем. Будемо вчитися брати з нього приклад. Жив колись давно на світі хлопчик Микола. Рано сиротою він залишився, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок той бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпископом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за добро та любов. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували й татка, й неньку, рідну землю, свій народ. Після смерті його визнано святим. І від того часу кожного року в день своїх іменин святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям подарунки. Діти, а як ви думаєте, чому Господь Бог виконав бажання Миколая? Напевно, за його доброту та його хороші справи на землі.
А кому роздає подарунки святий Миколай? Дітям. А за що? За хорошу поведінку та добрі вчинки. Усе своє життя святий Миколай допомагав людям. Він зцілював хворих, рятував мореплавців. Він приходив людям уві сні, коли вони спали, та підказував їм, як правильно вчинити. І сьогодні він допомагає всім людям та дітям, які до нього звертаються у своїх молитвах. Усе своє життя присвятив він допомозі людям, які опинилися в біді, і сотворив багато різних чудес. За це його ще називають Миколаєм Чудотворцем. Миколай – дитячий охоронець. Кажуть, ніби мешкає він високо в небі, на білій хмарі, і всіх-всіх діточок звідти бачить. А вночі перед святом святий Миколай спускається з неба на землю, заходить до кожної оселі і дарує дітям чудові гостинці. Тому діти з нетерпінням чекають Миколая, який покладе вночі їм під подушку, у панчішку або черевичок подарунок. Отже, якщо ви чемні, добрі, працьовиті, слухняні, допомагаєте вдома батькам, нікого не ображаєте, то чекайте вранці чудовий подарунок. Солодощі, цукерки, пряники, печиво, мандаринки. А якщо бешкетники, ледачі, неслухняні, то Миколай принесе вам хіба що різочку. Різочка – це така тоненька паличка, яку залишить у куточку. Святому Миколаю можна написати листа. Якщо писати ви ще не вмієте, то візьміть кольорові олівці або фломастери, папір і намалюйте те, який подарунок ви хочете отримати. До свята можна вивчити вірш або заспівати пісню. Я пропоную вам, діти, сьогодні разом зі мною повчити вірш про Миколая.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Давайте повторимо цей вірш ще раз. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Діти, я бажаю вам бути добрими, чемними, ввічливими, справедливими, допомагати усім, нікого не ображати, слухати своїх батьків. І тоді до вас скоро обов'язково завітає святий Миколай. А тепер тихенько подякуємо і попросимо у святого Миколая. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, одаруй нас теплом, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!